Ім'ям Ісуса Христа я вас вітаю на початку дня суботнього в домі молитви, де Духом Святим нас Господь зібрав, щоб ми достойно прославили Його, а також об'єднавались навколо Слова Його. Як на вашу думку, що більше людину радує, коли вона попрацювала цілий день і їй дали зарплату там 1000 гривень, чи коли вона верталася додому і по дорозі знайшла 100 гривень? Другий варіант, так? Перший варіант. Ви знаєте, ось є фраза «на халяву» або «халява». Цей жаргонний вислів, він означає щось таке безплатне, дешевше, ніж воно насправді вартує. Припускаю, що цей вираз веде своє походження від звички ховати на бенкетах їжу в халяву, щоб вдома ще раз поїсти. Але за другою версією, більш ймовірною, з метою економії нові чоботи шили на стару халяву. І звідси і фраза «на халяву пошити». І це стало признаком дешевизни і економії. Отримати щось безплатно, воно дешевше, ніж воно насправді вартує, на халяву. Не прикладати великих зусиль. Ви знаєте, це бажання, десь воно глибоко живе в серцях людських. І саме це воно породжувало такі великі пороки і злодіяння, як, в першу чергу, це загарбницькі війни. З якою метою вони велися? Щоби взяти рабів, так? Жінок, майно. Тобто не працювати, щоб це все отримати, так, і мати, а просто завоювати це. Грабіж і кража, обман і шахрайство. В 90-х роках рекет, пам'ятаєте? Поширена нам і відома така фраза, як хабарі. Тобто ти не працюєш, але ти отримав гроші за якийсь один підпис, так?
Є ще такі речі, як рішали. Тобто людина, яка тобі за декілька набагато дешевше і дуже швидко може вирішити будь-які питання. Ви знаєте, людські пороки створили таке суспільство, а це суспільство породжує таких людей. І серед таких людей ми живемо, ми живемо в цьому суспільстві. І от виникає питання, як нам, християнам, бути, як жити, як поводитися, щоб справді не бути заплямованим гріхом. Знаєте, я помітив, що коли підростають наші діти, і ось відрізняються вони один від одного. Одна дитина, може, десь там пішла, домовилася, там десь зібралися разом, скинулися по пару гривень, домовилися, там десь писала і все приходить, довольна, все гаразд. Інша дитина цілу ніч вчиться, зранку вчиться, після обіду приходить зі сльозами, тому що їй поставили 4, а той прийшов, нічого не знав, тому що він синочок якогось там відомого. Йому 5 поставили. Як ви думаєте, от наше серце як батьків, за кого воно більше радується? За ту дитину, яка собі вміє раду дати в житті, чи от за ту дитину, яка от принципово, чесна і так далі? Ви знаєте, я помітив, що десь підсвідомо ми радіємо за ту дитину, яка вміє собі дати раду, тому що вона собі в житті дасть раду. Як кажуть, не дозволить собі на голову вилізти. Ну, давайте отак тверезо і пороздумуємо над реаліями життя. От хабарі. Ми говоримо, хабарі – це недобре, так? Ну, як на вашу думку, 5 років провчитися в вищому учбовому закладі і не дати жодної копійки. Це реально в нас в Україні? Реально, так, друзі. Реально. Ви дуже часто такі знаєте? Ну, я знаю такий випадок. У нас дочка провчилася, правда, ми спеціально дали їй не у Львівський інститут, а в Вінницю, в Пірогова. Там вона провчилася 5 років без жодного хабара. Був один випадок, коли вони там скинулися, образно говорячи, по 5 гривень і купили букет квітів. І то викладач сказав, це останній раз, щоб це було останній раз. Мене чоловік забезпечує. От є такі випадки, так? Але здебільшого ми знаємо, що провчитися там в вищому учбовому закладі і не дати це.
Медицина взяти. Ну, ми це хабарі не називаємо, ми як це називаємо? Подяка. Подяка. Ну от приходить людина, запитує в лікаря, ну скільки там? Ну лікар не каже, там медсестра скаже, там 50 тисяч буде коштувати. Людина каже, так він зарплату отримує, не дам я ніяких грошей, хай так робить операцію. От як нам в таких випадках? От я говорив про таких рішали, так? Людина, яка може все вирішити. Я свій особистий досвід розкажу. Коли будував будинок, треба було світло провести. Приходжу я в РЕМ, мені говорять, прийдіть там через тиждень. А підходить якийсь мужчина, каже, слухай, за ті самі гроші я тобі за 2 тижні все зроблю з документами, принесу і цей. Кажу, та добре. Людина через 2 тижні в мене вже і світло, і документи на руках, і все. Потім через рік прийшлося мені газ проводити. Але, ви знаєте, мене як християнина все ж таки воно, ну, такий черв'ячок там, ну, може це неправильно. Треба якось попробую самому. Півтора року. Півтора року я сам проводив газ, щоб назбирати всі документи, коли та сама людина могла зробити це за, ну, образно говорячи, за місяць часу. Ви знаєте, багато наших друзів виїхало за кордон і кажуть, ну, там такого ніби немає. Там ніби простіше з тим. Хоча і там спокусів достатньо в плані чесності. Та навіть і наші діти виїхали, вони тут медиками працювали, там працюють медиками і кажуть, ну, там ми себе людьми почуваємо. У нас є зарплата, велика зарплата. Коли людина приходить, я не дивлюся на неї з думкою, як на ній заробити, так? Чи дасть вона мені сьогодні гроші, чи ні. Такої думці в людини нема. А тут щодня з тою думкою людина ходила на роботу. Тому що зарплата, образно говорячи, там 2-3 тисячі, цього недостатньо для життя. Все ж таки за кордоном воно по-інакшому трішки, правда? Але, як кажуть, чесність і принциповість вона де? Вона від зовнішніх факторів залежить? Чи від середини, від серця? Вона в серці нашому, правда? Тому що навіть є випадки, коли наші друзі, наші знайомі, наші брати і сестри виїхали за кордон і І здавалося, що бракує людині? Від держави отримує гроші, кошти. Там перший рік вони отримували допомогу. Але попри це все і там вдавалося якось обходити ось ту чесність. Знаєте, один одному дзвонять і каже, ну що, завтра на рибалку їдемо? Ну, а рибалка це мали на увазі що? На роботу йдемо. Тому що працювати не дозволяло, правда? Коли ти отримуєш від держави кошти, допомогу. Завтра на рибалку. А де ваша так дружина постійно щодня ходить? Так вона в церкву ходить молитися щодня. І от, розумієте, ми допускаємо це в своєму житті. Тому що десь ми, можливо, відділяємо ось цю духовне наше життя з Богом від цього земного життя з тими клопотами, проблемами, де потрібно, як це кажуть, заробити на життя. І в цьому земному житті ми собі дозволяємо ось такі деколи речі. Як на це все дивиться Бог? Написано, усяка неправда – це гріх. Батько неправди – це хто? Сатана. Ви знаєте, в бізнес-справах, от Біблія говорить, невірна вага. Про невірну вагу. Десь, пам'ятаю, брат Жукалюк розказував за кафедри історію, як ходить він по привокзальному ринку і зустрічає сестричку, а вона торгує зернятками соняшниками. І каже, о, давайте я вам... А він подумав, ну, зараз хочу в неї купити, куплю. Підходить, а вона каже, почекай, почекай, це не той стаканчик, для тебе інший стаканчик. Тому що той стаканчик, він набагато менший, ніж, розумієте, і брат каже, якось в серці перевернулося все. В притчі 20 розділі і 14 вірші описана історія, коли людина приходить на ринок, хоче купити щось і дивиться на цей товар і каже, ну, неважний він, ну тут, ну. А коли приходить додому, о, який я класний товар купив і за таку дешеву ціну мені скинули. В справах, в яких і я кручуся, деколи буває отака спокуса, коли ти купляєш будматеріали, та? І продавець каже, тобі чек який писати? Для тебе чи для господаря?
Отакі, деколи підходить пенсійний вік, а бракує декілька років. Ну, що там зробити зараз, це не проблема, домовитися, напишуть тобі тих декілька років. Якісь посвідчення зробити інваліда, чи проїзне посвідчення собі зробити, щоб не платити за проїзд. Ви знаєте, Біблія описує історію Авраама. Авраама, коли він разом з іншими царями переміг царів, і все це майно, яке вони загарбали, він повертає, так? Коли тоді, пам'ятаєте історію, коли напали були на Содом і Гомор, а там був його племінник Лот. І коли він це все з тим майном вже вертається, назустріч йому вийшов Мелхиседек, пам'ятаєте ту історію, а також вийшов до нього цар Содомський. Ну і цар Содомський каже: слухай, візьми це все, що ти повертаєш, так, що тобі вдалося повернути це все, залиш собі, а людей віддай, щоб люди жили далі в своїх домівках, в своєму місті. І тоді Авраам сказав дуже таку цікаву фразу. Щоб не сказав цар Содомський в серці своєму, я збагатив Авраама. Ви знаєте, це свого роду алюзія така на наше життя. Кого представляє собою цар Содомський? Сатану. І от наше життя щоденне повинно бути таким, щоби не сказав цар Содомський, от сьогодні я збагатив Романа. Він взяв чек не той, ну там собі 200 гривень, я його сьогодні збагатив на 200 гривень, образно говорячи. Принциповість Авраама, щоб не сказав цар Содомський, я збагатив Авраама. От наше життя повинно бути таким, і наші думки повинні бути таким, щоб не сказав сатана ввечері, ось сьогодні я збагатив його. Біблія говорить про принципових людей в цьому питанні. Таким був Йосип, таким був Йов, історія Даниїла. Пригадуйте, коли не могли нічого знайти проти нього. Хоч як не старалися, абсолютно чесність була у всіх його ділових справах.
Біблія говорить про справжнє розкаяння в цьому питанні. Коли Закхей відчув Божу любов, коли Ісус Христос прийшов до нього додому і його розкаяння, як він сказав? Я вчетверо віддам тим, кого я обманув, так, кого я образив. Звісно, виникає питання, а чи взагалі допустимий обман? Пам'ятаєте, ми вірш читали? Усяка неправда – то гріх. Але продовження вірша пам'ятає хтось? Та є гріх не на смерть, так? От як на вашу думку, чи допускається в християнському житті обман? І це не буде гріхом? Є випадки, так, друзі? Коли стояло питання життя і смерті, коли люди переховували, наприклад, євреїв чи партизанів, і до них приходили, і вони явно обманювали, щоб зберегти їхнє життя. Коли в Голодомор приходили і хотіли забрати останні зернята, а мама їх заховала і сказала, немає, обманювала, щоб прокормити дітей, так? Коли баби-повитухи, фараон їм казав, а чому ви хлопчиків не вбиваєте? А що вони кажуть? Та ми, по суті, і коли приходимо, то вже все і відбулося, нас і не кличуть, хоча це був обман, звісно. А як Бог реагував на це, на те, що робили баби-повитухи? Пам'ятаєте, там фраза така цікава є. І Бог їм в перекладі Огієнка написано «будував доми», обустроював доми. Тобто Бог робив, щоб їхнє сімейне життя та домашнє життя було яким? Благословенним. Як сказав Христос, щоб вам бути синами Божими. Щоб бути дітьми Божими, нам потрібно уподібнитись самому Ісусу Христу. Елементарна практична сторона, друзі. Приблизно, візьмемо, живуть дві жіночки, образно говорячи, десь в Закарпатті, в якомусь там селі. І одна думає, о, зараз є можливість поїхати в Європу з дітьми, там дають на дитину допомогу, поживемо там, поки війна тут.
А якщо не сподобається, то завжди вернутися можна. А інша жіночка говорить, ну та куди ми поїдемо? Хіба би, які ми біженці? Хіба в нас тут, нас ще, як це кажуть, відносно мирно тут, правда? Нехай в першу чергу їде хто? Там з Маріуполя, з Херсона. Тому що все ж таки це великий тягар для європейців, навіть сказати. Перед тим багато приїхало зі Сходу переселенців, так, біженців, а тепер і ми. Ну, поки що відносно спокійно будемо жити вдома. А якщо вже буде критична ситуація, ну тоді вже поїдемо. Як на вашу думку, ось цей таке бачення різне, да? Воно ж від серця залежить людського, правда? А де ви відчуваєте Дух Ісуса Христа, де Він? От Дух Ісуса Христа мати. Бути подібним до Ісуса Христа. Оце важливо в житті. Наше життя дуже коротке, друзі. Воно настільки коротке, що воно кожен з нас ще поки молодий, ти цього не помічаєш, але коли вже тобі вже за 40, за 50, і ти бачиш, як воно, як роки швидко біжать. І приходить той момент, коли воно скоро закінчиться тут на землі. Як написано в Біблії, дні літ наших якихось там 70 років, а при добрій силі, ну, 80 років, так? Ну що таке 80 років? 90 нехай років. Бог дав достатньо всього і забезпечив нас, щоб навіть, от, як кажуть, цій потребі тут, на землі, в нашому щоденному житті, ми ні в чому не маємо потреби, правда? Можна бути абсолютно чесним, абсолютно чесним у всьому і при тому прожити тих 80 і 90 років. І повірте, голодувати не будемо ми. І нуждатися в чомусь ми не будемо, тому що Бог подбає про це. Хай Господь благословить нас, щоб ось ці наші роздуми, воно в якійсь мірі торкнулися нас і спонукали нас задуматися над нашим щоденним життям, от над тим питанням, чи не говорить цар Содомський, о, сьогодні я збагатив Романа. Чи не йдемо ми деколи на компроміс з нашою совістю і з докорами Духа Святого? Хай благословить нас всьому Господь і допоможе нам бути у всьому вірними Богу. Амінь.